Добрий вечір, дорогі мої улюблені Черкаси! Вітаю вас, дорогі друзі, і слава Україні! Дорога черкаська громада, дорогі жителі Шевченківського краю, я вітаю всіх і кожного з вас з 205-ю річницею зі дня народження Великого Кобзаря, найбільшого генія і лідера нашого українського народу. Слава тобі, Черкаси, і слава вам, черкащани! Нам, українцям, сьогодні є з чим прийти до Тараса. Ми звітуємо йому, що згадали, пам'ятаємо і виконуємо його заповіт. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Так, батьку, за 5 років ми створили фундамент нашої власної української хати. Армія, мова, віра – це названі Кобзарем основи державності. Вони у нас міцні, вони у нас тверді, як ніколи. Створені героїзмом, мужністю українців, створені працею українців. І я тут, в Черкасах, для того, щоб вклонитися вам, бо це ми з вами це створили. Велике вам спасибі, ви великі молодці. А я гордий тим, що мені випала велика честь бути президентом такої великої нації. Бо Україна є унікальна своєю різноманітністю. Ваш край додає до цієї різноманітності величезні багатства. Але всюди українці є єдині. Єдині в своїй волелюбності, єдині в своїй гордісті, єдині в своєму розумі і єдині в своїй силі. І поки ми єдині, ніхто нас не розколить. Ні п'ята колона, ні провокатори, ні Путін зі своєю армією і зі своєю агресією. Бо ми боронимо власний дім, бо ми боронимо власну землю, ми боронимо власні родини, і ніхто нас не переможе.
Крім того, я хочу сказати, що ви справжні герої. Ви герої, тому що Черкащина зберегла оспіваний Шевченком козацький дух. Ви пам'ятаєте героїв боротьби за Україну від Холодного Яру до В'ячеслава Чорновола. Тисячі ваших земляків стали до лав Збройних сил України. І ваша область стала надійним тилом армії, центром волонтерського руху. Дорогі черкаси, дорогі черкащани, спасибі вам за все зроблене вами. Бо наші воїни дали відсіч російському агресору. Наші воїни зупинили його. І вічною славою покрили себе ваші земляки, що захищають Україну. Більше 200 черкащан віддали своє життя за незалежність України, мешканців Черкаської області. 27 з них з міста Черкаси. І в кількох містах вулиці України названі іменем Ігоря Момота. Його ім'я присвоєно Головному центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України і школ номер 26 в вашому місті. І я дякую Черкасам за те, що ви пам'ятаєте про всіх наших героїв. Ми пам'ятаємо ціну, заплачену за нашу свободу, і нікому, і ніколи не дозволимо поставити нашу країну на коліна. Ще раз дякую всім воїнам, добровольцям, волонтерам, усім, хто зберіг Богом даний прекрасний Черкаський край і всю Україну. Велика хоробрість, велика самопожертва героїв були точно не дарма. І перед вами я обіцяю, що Україна стане великою країною вільних, щасливих, заможніх людей.